Доброго дня! Вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я хочу повернутися до попередньої теми і поговорити про те, що минулого разу залишилося, так би мовити, поза кадром. У першу неділю посту в чині торжества православ'я церквою проголошується анафема для тих, хто не дотримується православної віри. І у людей ліберальної свідомості, у сучасних людей, людей нашого часу, це може викликати несприйняття, тому що у наш час слово анафема має доволі таки зловісне значення. По суті, воно означає прокляття. А прокляття, тобто побажання зла особам, до яких ми маємо якісь претензії, які є не такими, як ми, дотримуються інших поглядів, нам нічого, хоча нам вони нібито нічого поганого не зробили, то такі почуття є, по суті, ворожими християнській моралі. Тобто, якщо церква, кажуть скептики, яка сама проповідує любов, може когось проклинати. Ну і давайте розберемося у цьому і почнемо, так би мовити, як кажуть математики, від противного. А кого ж церква не проклинає? Базуючись на тому, що було сказано минулого разу, можемо сказати, що церква не проклинає мистецтво, а навпаки, утвердивши догмат про шанування ікон, вона, так скажемо, сучасною термінологією, легітимізувала мистецтво. Тобто визнала, що мистецький погляд на речі є цілком правильний і доцільний. А ті, хто опонував ті часи церкві, вони також могли би привести на підтвердження своєї позиції місця з Святого Письма, от як сказано в Старому Заповіті, а це пряма вимога Бога, друга заповідь Мойсея, там говориться таке: не роби собі різьби і всякої подоби, тобто, скажімо нашими словами, ніякого зображення з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Тобто будь-які зображення, якщо розуміти ці слова буквально, вони є гріховними. Церква так не вважає, як не дивно і не парадоксально, найбільш сильні анафеми мистецтву проголошуються дуже часто саме видатними митцями, художниками, скажімо, в широкому сенсі таким. Таке. Ось, наприклад, Лев Толстой нищівно критикував Шекспіра і мистецтво як таке, що розбурхує, пробуджує у людині непотрібні пристрасті. А Олександр Блок прямо говорить: «Молчите, проклятые книги, я вас не писал никогда». Хоча з контексту можна сказати, що тут йдеться не тільки про творчість, художню творчість, а про осіб, які використовують творчі злети поета, його творче горіння, натхнення у своїх особистих інтересах і перетворюють його у всілякі штампи літературознавчі, які потім нав'язують іншим своїм учням.
Ось що він пише. Когда под забором в крапиве несчастные кости сгниют, какой-нибудь поздний историк напишет внушительный труд. Вот только замучит проклятый ни в чем не повинных ребят годами рождения и смерти и ворохом скверных цитат. Але у нього і закінчується вірш тим: «Зарыться бы в свежем бурьяне, забыться бы сном навсегда, молчите, проклятые книги, я вас не писал никогда». Хоча в цьому вірші є і інші рядки, які показують нам трагічність нашого існування. Наприклад, таке. Друг другу мы тайно враждебны, завистливы, глухи, чужды, а как бы и жить, и работать, не зная извечной вражды. Что делать? Ведь каждый старался свой собственный дом отравить, все стены пропитаны ядом, и негде главу преклонить. І справді мистецтво, хоча воно має для нас дуже велике значення, часто не допомагає нам гармонізувати наше земне життя і наші стосунки з оточуючими, про що поет пише дуже і дуже відверто. А інший герой літератури, якого за головне відносять, як каже шкільницьке літературознавство, до позитивних персонажів, говорить таке: чтоб в самом корне все пресечь, собрать все книги да и сжечь. Це звучить, як на наш погляд, як явне неприкрите мракобісся. Такого ми робити, звісно ж, не хочемо. Але також згадаємо, що в кінці XVIII століття, після виходу в світ поеми Гьоте «Страждання молодого Вертера», Європою прокотилася хвиля самогубства серед молодих людей, які зробили це, наслідуючи головного героя.
Так що сині кити в Європі водилися ще й тоді. І мистецтво має на нашу психіку дуже і дуже різний вплив, не завжди позитивний, і це треба також оцінювати, визначати, що для нас добре, а що погано, поряд з тим, що ми вважаємо талановитим, геніальним, а ще і посереднім. Це, думаю, тема окремої розмови, а зараз повернемося, власне, до анафеми. Кому ж церква анафему висловлює? Ну, по-перше, я, скажімо, у відповідності з темою, яку ми підняли, це тим, хто не шанує ікони. Називати їх зараз в прямому сенсі іконоборцями не можна, тому що ні ікони, ні культурну надбання церкви, ні самі церкви вони не знищують по-варварськи, не виявляють ворожості, в цьому їх не можна, цього їм не можна дорікнути, як іконоборцям минулих століть. Але, тим не менше, ікони для них просто зображення, такі собі картинки, ілюстрації, а не предмет шанування. От такі думки дотримуються, наприклад, баптисти та представники інших протестантських конфесій. І, звісно ж, ні православного баптиста, ні баптиста православним ми вважати не можемо і не будемо. Так само церква анафемує так званих антитринітаріїв, тих, хто не визнають троїчності Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духу. Такими є, наприклад, мусульмани. Для них Бог єдиний, і саме вони поклоняються єдиному Богові. Хоча сказати, що вони проявляють якусь ворожість до християн, ну, хіба що за виключенням терористів, але це вже інша тема, а традиційний іслам, він до християнства відноситься загалом з повагою. От минулого року, коли в Парижі була церемонія відкриття Олімпійських ігор, яка багатьом сприйнялася для багатьох як блюзнірською, в Ірані, чув таке, викликали посла Франції і сказали йому: для нас Ісус Христос є видатною особою, ми його шануємо. В Корані його названо Іса найкращий з синів людських, і насміхатися з нього ми вам не дозволимо і висловлюємо з цього свій протест. Ну і, звісно ж, у наш час християнська церква до хрестових походів проти мусульман, звісно ж, не закликає. І ще анафемі підлягають ті, хто не визнає Божої благодаті, як такої, що дається нам просто так, з Божої благості, а не за наші заслуги, і є основним чинником нашого спасіння. Прикладом таких людей, таких осіб можна вважати представників східних релігій, наприклад, йогів та буддистів, які хочуть досягнути зусилля своїми власними, вірніше, спасіння своїми власними зусиллями. Ну і, як то кажуть, флаг їм в руки, але і серед людей нашої культури, які живуть серед нас, у нашому суспільстві, і формально є християнами, тому що над ними було здійснено обряд хрещення, в принципі, можуть і розділяти такі думки. От начитався такий сучасний адепт східних віровчень, розумних книжок і думає, от зараз замедитую і вийду в астрал і досягну небаченого духовних результатів. Часто вони в результаті цього таких от вправ опиняються на ліжку в палаті для божевільних. Такі досліди є доволі небезпечні, але то таке. Головне, що все є завдяки таким діям вони підпадають під анафему. Так само, як можна побачити щось подібне, подібну модель мислення у осіб, які, на перший погляд, не заморочуються надбанням духовних благ, а більше цікавляться матеріальними, але і тут нам говоряться дуже подібні речі. Мовляв, все в твоїх руках, головне, щоб захотіти бути багатим, і тоді ти і будеш багатим. А якщо ти не хочеш, якщо ти не багатий, маєш мало ресурсів, значить ти і не хочеш бути багатим. Щось в тобі, в твоїй психіці є якісь такі комплекси, які тобі заважають отримати це багатство, яке ти свідомо хочеш отримати. Це теж свого роду концепція, яка суперечить вченню церкви, яка всіляко поширюється або, скажімо так, масштабується і книжками з популярної психології, і на відповідних сайтах, а християнство говорить по-іншому. Наше життя ґрунтується на таких постулатах, які на словах Ісуса Христа без мене не можете зробити нічого, але і на словах апостола Павла все можу в Ісусі Христі, що мене укріплює. І, звичайно, якщо ми є такі всемогутні, по словам апостола, то гріх не скористатися з цього.
Але при цьому слід усвідомити, що наша могутність завжди має бути підтримана Богом. Ґрунтується на благодаті, яку Бог нам дає в своєму милосерді. Так це чи ні? Тут також можна дискутувати довго. Якщо хтось буде вимагати прямих доказів, то він їх не отримує, але скажемо, що така установка оберігає людину від надмірного почуття вини за свої помилки чи за свої невдачі, тому що стверджує, що все залежить в основному від Бога, а не від зусиль самої людини. Хоча і вони традиційною церквою не заперечуються, навпаки, говориться про синергію, тобто про поєднання зусиль Бога, Божої волі і власних зусиль людини. А ще я кажу таке, що у Бога немає інших рук, крім твоїх власних. І нарешті ще одна група, яка так само анафемствується церквою, це атеїсти. І це цілком зрозуміло і виправдано. У радянські часи віруючий не міг бути членом партії, хоча це в ті часи давало певні кар'єрні можливості і було вигідно, тому що ідеологія комуністичної партії ґрунтується на науковому атеїзмі. Так само і за визначенням атеїст християнином бути не може. Хоча чи однозначно вважати його єретиком, тут теж над цим можна подумати. Адже, як правило, єретик – це той, хто має певні духовні переконання, але вони не відповідають вченню церкви. А послідовний атеїст, він взагалі заперечує існування Бога. І що цікаво, Достоєвський, а це один з найвидатніших релігійних письменників писав, що атеїст, він підійшов на один крок до Бога. І чи зробить він наступний крок, це гарантувати не можна. Але він має набагато більше спасіння шанси на спасіння, ніж ті, хто вірить невідомо у що. І це Достоєвський обґрунтовує словами з Апокаліпсису, де сказано, що якби ж ти був холодний, це ми можемо сказати про переконаних атеїстів, або горячим. А якщо ти теплий, а це можна сказати про людей, які загалом вірять, мають якісь духовні і релігійні переконання, але вірять невідомо що. А якщо ти, там сказано, теплий, то викину тебе з уст своїх. Тобто таким людям, якщо вони не змінять своїх теплих установок, досягнути спасіння, як говорить церква, набагато важче. І в цілому можна сказати, якщо підвести підсумок, що анафема – це не прокляття в прямому сенсі того слова, а відлучення або, можна так сказати, розділення. Грецьке слово анафема є перекладом з івриту слова хорем. Воно є співзвучне добре відомому для нас терміну гарем, може, гарем і походить від цього слова. Це не те, що є противне, шкідливе чи небезпечне, але жіноча частина дому, у яку чужий мужчина заходити права не має. От так само і анафема – це фактично спроба встановити певні чіткі терміни. А термін, до речі, у древньому світі, в античному світі вважався божеством кордонів. Тобто питання анафеми – це питання, фактично питання термінології. Ми знаємо, що будь-яка серйозна дискусія має починатися саме з цього визначення термінів. Якщо ми цього не зробимо, знехтуємо цим етапом, то ми, як правило, дуже швидко заплутуємося. І в наш час така робота теж має дуже і дуже велике значення. От часто доводиться чути таке словосполучення «православна психологія». А що воно таке, фактично не зрозуміло до кінця. Деякі ревновірні вважають, що і православ'я, і психологія – це речі несумісні. Дехто каже, вам не потрібен психолог, вам потрібен Бог. Так що ходіть до церкви, виконуйте всі обряди, моліться, сповідайтеся, причащайтеся, і Бог за вас потурбується. Покладіть всі свої турботи, немочі, проблеми на Бога, і Він всемогутній, Він їх вирішить. Загалом не можу сказати, що це абсолютно правильно. Я і в церкві зустрічав багато людей, які розбивали собі лоба на молитві. Але і коли психолог пише на своїх дверях саме православний психолог, чи можемо ми повністю довіряти цій табличці? Можливо, це якийсь є релігійний косплей, і він використовує в своїй роботі методи, які загалом мають мало спільного з православ'ям. Може, вони комусь і допомагають, заперечити цього ми не можемо.
Але виглядає це як свого роду маркетинговий хід, інколи так виглядає, щоб залучити людей в якості клієнтів тих осіб, для яких віра є важлива. Тобто не просто психолог, так би мовити, світський нехрист, який абсолютно не визнає Бога, а, власне, психолог православний. Так що краще ходіть до мене і мені позолотіть ручку, ніж йому. Але поряд з тим, повторюсь, питання щодо чіткості визначень є дуже важливим, і церква приділяє йому значну увагу. Є й інші проблеми, які також мають велике і навіть, скажімо, ключове значення у нашому духовному житті, і про них ми поговоримо пізніше. От першим, одним торжеством православ'я церква не задовільняється, і в наступну неділю будемо відзначати друге торжество православ'я. І, як то кажуть, у одному перефразуємо один відомий фільм, доживемо до неділі і тоді поговоримо про нього і про ті духовні проблеми, і про ті можливості, і про значення для нашого духовного розвитку того, про що говорить церква у цей день. А зараз прощаюся з вами до нових зустрічей.